Верховна Рада не розглянула 18 грудня законопроєкт номер 10242, проти якого виступали різні медійні та правозахисні організації. Про це повідомив, зокрема, нардеп Железняк. Втім, цей законопроект хоч і не розглянули 18-го, але він і не знятий з розгляду. Очікує. Що ж це за такий законопроєкт? А це там Володя Зеленський, актор і комік, який критикував політиків, хоче тепер закрити рота тим, хто критикує його самого, коли він став політиком. Його самого, а також його бездарну команду з квартальщиків. Цей законопроєкт – це вже друга спроба слуг закрити рота тим, хто розповідає про накрадене чиновниками, депутатами, міністрами і так далі. Минула спроба теж була провалена на голосуванні минулого тижня. Вони пішли тепер іншим шляхом. Ми рідко звертаємося до повідомлень Шабуніна, можливо, взагалі ще не зверталися, але зараз процитуємо, бо він якраз по темі коротко написав, він відчуває, чим це може йому обернутися. Шабунін якраз займається питаннями антикорупційними. Ну, опустимо зараз те, що там комусь він подобається, комусь не подобається. Він пише: наші депутати дуже сором'язливі, їм невдобно, коли про накрадене ними розповідають журналісти. Накрадене ними і їх кришею з ОПУ. Саме тому 18 грудня депутати Зеленського ще раз пробували протягнути законопроєкт проти медіа номер 10242. Державники наші, так звані, хочуть легалізувати орлам Татарова масові негласні слідчі дії проти журналістів, а також на 8 років саджати джерела журналістів, тобто тих, хто їм дає інформацію. Саме на 8 років, а не на 5, як переконують слуги. Бо на 5 посадять за розголошення даних з реєстрів, а на 8 посадять за їх копіювання. Там різні статті. А без копіювання розголосити, очевидно, неможливо. І прикривають це лайно депутати боротьбою з корупцією. Ну а як же ж? Це ж саме слуги з дєтства проти корупції, а не всі оті соросяцькі ткачі, бігуси, Ніколови, седлецькі бабінці і так далі. Щоби протягнути цей треш, слуги вписали туди псевдоскасування правок Лозового, роблять депутати це в спосіб, який залишає ключову норму для відмазування себе прекрасних. Залишають вони саме ту правку Лозового, якою Офіс президента відмазав від тюрми Татарова, коли НАБУ і САП вліпили йому підозру в корупційному злочині. А в цілому законопроєкт номер 10242 придумали слуги і риги. Автор – нардеп Мамка з ОПЗЖ. Депутати Зеленського вважають ідіотами не лише нас, але й МВФ, ЄС, США і всю Велику Сімку. На їхню думку, всі ми маємо це вдячно з'їсти і вдячно дати їм прекрасним гроші і голоси. І це було би навіть смішно, якби від цих депутатів Зеленського не залежало виживання кожного з нас у цій великій війні. Схоже, що війна обходить депутатів значно менше, ніж можливість спокійно вкрасти. Так написав Шабунін, і в цьому з ним не посперечатися.
Отже, панове, ситуація така. Зелені слуги хочуть потроху перетворювати нас на копію Росії. Цей законопроєкт – це один із кроків у тому напрямку. Якщо ми доживемо до виборів, не забудьте, що це за прихвостні, і дайте їм оцінку на виборчих дільницях. Слава Україні! Слава ЗСУ! Переможемо внутрішніх і зовнішніх ворогів.